Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні до нас у гості завітає чарівна красуня, весела й грайлива пора року, яку ми всі дуже полюбляємо. Вона дуже хоче привітатися з вами, але спочатку ми маємо вгадати, хто ж вона. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Так, малята, я думаю, що ви вже здогадалися, хто завітав до нас. Це літо. Літо – це пора квітів, пора овочів та фруктів, пора відпочинку. Тому й ми зараз з вами відпочинемо і послухаємо цікаву пісеньку про літо.
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик тремтить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Знов посміхається літо, мамі, тобі і мені. Співу багато і цвіту, навіть в солодкому сні. Уся Є веселка омита теплим коротким дощем. Прошу їм літочка літа, довго сміятися ще. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Усмішка на моїм лиці.
Діти пісеньку послухали, а зараз пропоную пограти в гру, яка називається «Літо яке». Розглянувши картинку, скажіть, літо яке? Молодці! Літо спекотне. Літо яке? Літо сонячне. Літо яке? Літо різнобарвне. Літо яке? Літо ягідне. Молодці, діти, ви чудово граєте в гру. Діти, скажіть, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Чи сподобалось вам заняття? На цьому наше заняття завершується. До побачення!